Вітаю вас, шановні, в себе на каналі. Що ж, цей день настав, і я все-таки наважився розпочати гру Sekiro Shadows Die Twice. Що ж, це гра, яка вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В цьому році вона і стала найкращою екшн-грою за версією ай джі ен. Це гра від видавця From Software. Це розробник таких популярних ігор, як Dark Souls серія, Elden Ring. Тому, як ви вже здогадались, Sekiro дуже схожий на Dark Souls, в ньому так само складно, так само горить жопа. А, мене особливо порадували в Steam <laughs> ці два останніх коментаря. Такі прям типи розділились, один <laughs> в одного не вийшло пройти, мабуть, першого боса, в другого все просто муа. Можливо, не з першого разу, але залетіло. Що ж, це гра а, про молодого самотнього вовка Шинобі, який намагається захистити свого пана за будь-яку ціну. Що ж, трошки вас заінтригував? Ну, я надіюсь. Ну, тоді поїхали дивитись. Погнали. Ідемо. Все, пішли. Підібрати предмет X. А, І, вовче, слуго Куро, твоя доля чекає тебе в місячній вежі. Брись з колодязя та знайди вежу, залиту місячним сяєм. Ти зможеш дістатися до неї навіть без меча. Будь безшумним, будь пильним. Оце я люблю. Безшумним і пильним.
くさび丸、そなたの 刀だ。
Кусабімару, твій меч.
久しいな、巫女よ。
Божественний нащадок.
叔父上の墓 前以来。
Останнє ми бачились на похоронах твого дядька.
源一郎殿。
Пане Генічіро.
私は。
Я?
すまぬ。
Дякую.
お任せを。
Залиште це мені. О, що це?
これは。
Штучна рука Шинобі. Ау, ау, ау. Ау, ау. Тю, блін. Що я боявся?
Ах ти шляпа. А, блін.
Are you sure about that?
Заколов тебе. Ну го, ми ж шинобі. Пігулки три штуки є. Майо. От пісюняка, чуєш? Ну от пісюняка. Блін, мене shift зацейкався. Сек. А, все, він мене вбиває, да? Ну як він попав? Ну й... Ой. Ой, два ока виколов. Тепер взагалі бачити не можеш. Пісюн. О, диви. Так, ну що, го? Будемо пробувати якось. Цю кицю. Блін, капець у нього цей катана просто така довжелезна. Киця. Та не вигадуй. Ні-ні-ні, ну що ж ти? Блін, ну це попив водички.
Are you sure about that?
Киця, спадки. Пізно вже сьогодні. Тюкс. Куди я застрибнув? Хезе. О. Я не можу стрибати, поняли, в чому прикол? Ти гачіїн, блін. Так званий гачіїн. А якщо я отут тако, знаєш, посижу? У! Брат, іди в очко, чуєш? Що це було? Спиш, брат? А, він, вон... він воняє, короче. Де ти є? Ти нахер, блін, я боюсь. Мені здається, цей дядько мені поки що не по зубам, ні? Може, поки його лишити? Ага.
Та ні, ні, ні. Лиши його. Та ти подивись, як я його коцаю. О, добрий вечір. Збожеволіла чи що? Я те що, чіпав? Кінчена змія якась. Нема мене, я за льодом стою. На. Щоб сильно не заглядав. Та йди гуляй, блін. Опа. Поглянь. Димовий сигнал над брамою замку. Це пан Гьобу? Так, це точно демон Гьобу. А Шіна в безпеці, доки цей чоловік охороняє браму. Хм. Мене звати Гьобу, Масатака Оніва. Допоки я дихаю, ти не пройдеш крізь замкову браму. Спить. Ну да. А, ну да. Ммм, конечно. А, От мені цікаво, можливо, можна блокувати його удари, я ж не пробував. Я, я чисто увертався.
Так як в мене досвіду в Dark Souls більше, я звик до того, що якщо здоровезні боси і ти блокуєш удар, то там зазвичай або, ну там така механіка, що якщо там е, дуже сильна плюха, то в тебе щит, типу, тако відкидається, і ти, типу, станешся там на пів секунди чи щось типу того. І от я думав, що тут, типу, так само, що він мені повністю цю шкалу заповнить з одного удару, бо він, типу, здоровий, ну я так думав. А тут, типу, можна нормально блокувати. А, і через то я собі думаю, що треба з такими здоровецькими типами треба ухилятися постійно. А ніхіра, можна блокувати взагалі easy. А, блін, оцю атаку не, не можна заблокувати, поняв? О, так я ж тримав блок. А.
鬼の首、まだ落ちておらぬぞ。国取り戦の足なし、突破、戦を見せてやろう。ほう、ひとたびでは足らぬ。なら、幾度でも見るまでの。
Пробач мені. Е, Нічиро, пробач мені. Страта Шинобі. Ну, власне, така от вийшла серія. Напишіть свою думку з приводу цього в коментарях, сподобалось вам чи не дуже сподобалось, вартує мені цим далі займатися чи ні. Також протисніть вподобаєчку, підпишіться на канал, якщо цього ще, звісно, ще не зробили. І залітайте з двох ніг на мій Twitch канал, де я проходжу, ще досі проходжу цю гру. Сьогодні також буду проходити. Тому залітайте, підписуйтесь, пишіть коменти, ставте лайки. І до нових зустрічей в нових відео, а також на Твічі. Пока-пока.